Найцікавіші слова про усе на світі. Наша тітонька сова розповість вам, діти. Дивляться дорослі діти, любиш їх ти, веселі ці уроки, тітоньки сови, веселі ці уроки, тітоньки сови, щоб багато знали ви, всім дорослі в згоді, мудрість тітоньки сови стане вам в пригоді. Дивляться дорослі діти, любиш їх і ти, веселі ці уроки, тітоньки сови, веселі ці уроки, тітоньки сови.
Так, так, нібито все тут є. Літери на місці. Гаразд. Угу. Добре. Алло? Так, так, наукове дупло. Так, сова біля телефону. Як почалася? Що це ми вже в ефірі? Дякую, дякую. Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми починаємо з вами уроки чудової абетки «Малятко». На цих уроках ми будемо вчити літери і дивитись мультики, слухати маленькі віршики. Ви спитаєте, навіщо вивчати літери? А для того, щоб читати цікаві книжки. Ну, хто скаже мені, що таке літери? Літери – це такі знаки, з яких складаються усі слова. А почнемо ми з самої першої літери А. З неї починається дуже багато смачних слів, наприклад, ананас, абрикос, арахіс і навіть апельсин. До речі, тут у мене дуже гарненькі мультики про абетку. І ось найперший з них про апельсин. Вмикаю.
Висить на гілці апельсин і весело гойдається. Цікаво дуже це мені. Кому ж то він дістанеться? Горить, неначе сонечко, незайманий пустун. Чому такий маленький він? От був би як кавун.
Ну що, діточки, сподобався вам цей пустун апельсин? Такі піруети виробляв, як справжній акробат. А ми з вами вивчили вже першу літеру абетки, літеру А. Запам'ятайте її гарненько. Наш урок закінчено. А наостанок ми з вами послухаємо веселу пісеньку про абетку і мультик подивимось. До побачення, діточки. Бувайте!
Що за книжечка така гарна і весела, поспішає до малят у міста і села, діткам віршики дарує, добрі казочки малює. Ось вона, яка чудова книжечка у нас. Позбігались звідусіль дітлахи малята, зустрічають весело книжечку, як свято. В книжці все на рідній мові, ще й малюнки кольорові. Ось вона, яка чудова книжечка у нас. Абетка, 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 малятко. Перша книжечка для вас, хлопчики й дівчатка. Абетка, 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 малятко. Це чудова книжечка, хлопчики й дівчатка. Треба літери усі старанно вивчати, щоби віршики й казки вміли ми читати. Нам абетка допоможе кожного навчати зможе. Ось вона, яка чудова книжечка у нас.